Пророк Авакум писав, що наша душа, вона розширяється як пекло, як смерть ненаситна. Що їй не дай, вона завжди буде недовольна. І коли ми намагаємося постійно догодити своїй душі, ми будемо нещасними і проклятими. Тому що душа, вона бісівська земна, Біблія говорить. І для того, щоб нам смирити свою душу, щоб нам бути щасливими, благословенними, мати мир, нам необхідно зростати в вірі. Як апостол Петро він писав, що докладайте всі старання, щоб зростати в вірі Божій, щоб трудитися для Господа, щоб смиряти свою душу, свою плоть і підкоряти її під Дух Божий. Тільки тоді дійсно ми можемо її смирити і бути щасливими людьми. Тому що коли ми догоджаємо своїй душі, ми завжди будемо недовольні, ми будемо нещасні. А коли ми догоджаємо Господу і зростаємо духовно, тоді душі нашої стає менше, і наш дух він зростає. І тоді тільки приходить благословення, радість, мир Бог дає в нашому житті. Тому нам необхідно зростати дійсно в дусі і в вірі Божій, щоб в наше життя приходила благодать. А благодать – це спасіння для нас. Тому, якщо ви хочете врятувати свою душу, то зростайте в вірі Божій духовно.